Всім привіт, з вами Оптик і Жека. Е, Ми зупинимо відео е, наступниками і, коротше, будемо е, добувати багато різних руд, е, які нам зараз потрібні для, для моду. Ну, коротше,
Три, два, один.
два, один.
Так, ось я повер...
Дивіться, ми щось назбирали.
Ось це ми все я назбирав, і то лиш.
Він якийсь, він якийсь зачарований, і, і ми ж там дві родини.
Ну, ми все знайшли дві риби, але вже кірка кінчилась. Так. Де мої кнопочки? Так.
Блін, дуже лагає.
Дуже сильно лагає.
Хай, хай з вами Іван Гай.
Беремо навіть дві кірочки, може, не хватить.
Добре, дві. І скради, склади.
І сірничок візьмемо.
Для себе.
Так, що робити? Щось класти, плавити, дробити.
Ні, плавати нічого.
А дробити це.
Тін, е, постав окопи робити.
А, до речі, ми копер знайшли.
А, так, зараз, зараз я зроблю, а ну давай я. Бо в мене тут по моду. Зараз я ще раз передивлюсь в перемотці, коли Женя буде грати. Я зараз ще раз подивлюсь перемот. І все буде добре.
Для кожного з нас.
Рот закрий, дебіл. Дивися, це, це, коротше, все треба зламати. Це все дуже потрібно. Дивись, коротше, ось що я хотів тобі показати. Так, люб, любе, що було.
Та все.
О, це. Tin, я не пам'ятаю, чи tin робить. По-моєму, робить. Десь, приколь. Показую приколь. Ой, не то. Ой, не то. Приколь показується.
І... А на що мені?
Дан-дан-дан-дан. Класний, правда?
А, це ти пам'ятаєш, що на Крафт-Крафті був такий, як думаю, що стекло. Ну, тільки там було із копера таке. Пам'ятаєш?
А може в них такий самий мод?
Може.
Є. А може то просто похоже, да? Коротше, copper ми беремо. Дивіться. Тепер беремо tin і copper. Забираємо. Дивіться, тепер переплавляємо. Жень, зараз зробимо оцей.
Супер.
Е, ні-ні-ні.
Та нам меч так не треба.
Е, кірочку. З бронзи, якщо вона буде сильна.
О, кльово. Бронзу. Ух.
Зараз, коротше, я буду дивитися в Ютубі і на Вікі, поки Женя буде збирати руду.
Клево!
Що?
Клево!
Бо я вже трошки забув, я ще вчора ввечері дванадцятій ночі. Трошки задав. Диви, яка швидкість.
Що ти бери вже? Якраз три.
Дивись. Дивись, коротше, зараз ми робимо кирку.
Угу.
Але я не знаю, чи вона буде сильніша за заліз.
Дивимось. О, палок нема.
Так, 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 дай, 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 дай.
Нема.
Палик? Ні, палика є тут.
А тут во. Мало дуже.
Раз, два. Ні, я хочу меч.
Та ну, ну, нащо нам меч?
Так, де бронза? Ага.
Та не роби меч, Саш.
Ні, я хочу меч.
Але ти дурак.
А скільки в нього? Та я не буду меч брати, що якийсь дебіл. На що мені меч? Опа, слабенький.
Ага. О, кирка Угу.
Слабенький. Бо так.
Ти що?
Краще лопату зроблю.
Ну,
Дивіться, як воно щось поламає.
все, давай. Давай.
Давай, сідай.
Давай. Нажимай F.
Блін, але я протупив.
Ладно.
Блін. Нащо я всю руду переплав? Треба... Треба було тільки одну, блін.
Та я зараз ще піду.
Та, Женя зараз ще накопає.
А копер не весь? Весь?
Та мені потрібен копер. Ну, то це у нас вже є. Давай я ще зроблю. Зараз ще зроблю.
Що?
Е, ну, цього. Копа. Зараз так, так, так. Де тін, де тін?
Та тінь в тебе.
Ні, у мене вже нема.
В тебе.
А, ні, є. А, його треба зараз передробити. Добре, зараз передроблю.
Де поки він дробиться, я вже піду. Що?
Добре. Зараз я там олово ще не дороблю. Блін. Давай зробимо дві дробилки.
Давай.
Бо це якось дуже довго. Ой, блін, не стало одної.
Настали погані часи.
Я йду на дві. Блін. Чекай, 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 чекай. Я йду на двір, я вже давно там не був.
Тобі меч.
Вже забувся, як то.
Ми, ми якісь відлюдники.
Піщерний. Піщерний чоловік. Добре, давай, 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 не лагай, не лагай.
Може, в наступній серії будемо щось робити вже на дворі.
Блін, щось дуже лагає. Та, я щось построю город.
Ну.
Я построю. Ти будеш дивитися.
Я буду коров приманювати.
Та, та, та. Блін, а тобі ж треба буде піти додому. А ні, ти в тебе теж мама поїхала.
Я тетя.
Окей.
Я живу в тьоті. Ти по що йдеш?
Я йду. Ой, по що йду?
По палки.
А.
Ну, молодця.
Давай быстро, быстро, быстро.
Йолки.
Дебіл.
Получается. Телефон надійний.
Ай.
Кишені надійні.
Блін, я зараз піду зроблю по шурику. Я верстак буду все біля себе мати. Щоб був верстак, бо то... Все, давай я зараз щось зроблю.
Що ти робиш? А, палки
Хочу зробити цей.
зробив.
Ні.
А, тут.
Блін, на що я такий дебільний зробив?
Та зроби зроби.
Та капець. А ви Христина вже встала? То моя младша сестра. Хай-хай, з вами Вангай. Тун-тун-тун-тун. Зараз я зупиню і почнемо і грати. Блін, ну швидше, швидше, швидше. Зараз ми, коротше, знову перемотуємо. Перемотка. Тепер дай цей факел. Хай-хай, з вами Вангай. Так, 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 так. Так, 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 так. Хто дзвонив? Хто?
Півгодини не буде.
Щоб ти вже був вдома?
Ні, їсти піде. Добре. Ну, вони серію знімемо, то все.
Та, і потім прийдеш, потім ще одну знімемо. Так, це...
Що з нього робити?
Я пам'ятаю, що тако в три в ряд ставиться. Удобрення можна зробити. Зараз я попробую зробити.
Добре, да.
То воно зразу пшеницю вирощує. Тільки
Як костяна мука.
е, сильніше.
Блін, то має...
Молодий.
Оця ще одна має бути.
То я може, то в нас більше немає ніякого.
Є. А я не пам'ятаю, який там крафт отако. Де є? І де є та?
Іде.
М.
Ну, пробуй три в ряд мову.
Ні. А, я ще можу.
То давай, може, це, я піду в шахту, та й може знайду ще якісь.
Добре, коротше. Ой, добре, давай. Три, два, один. Та я брешу. Та я чесно. Три, два, один. Почали.
Так, ми продовжуємо серію.
Ми так і нічого не знайшли.
Ну, деякі руди знайшли тут. Ну, мало знайшли, мало. Скоро.